Слава Богу, брати і сестри. Удруге ми прийшли сьогодні у дім молитви, перед Боже лице, у Божу присутність, послухати Слово Божого, подякувати Йому, поклонитися Йому, помолитися до Нього і сказати Йому, що ми любимо Його. Чому? Тому що Він нас перший полюбив. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Так сказав Давид. На пасовськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене раді імення свого по стежках справедливості. Коли я піду навіть долиною смерти й темряви, не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Благословений Господь, хай буде йому слава. Давайте помолимося до нього.
Дякуємо Тобі, Господь, що Ти знову дав нам можливість бути в домі молитви перед Твоїм лицем. Благослови нас. Ми прийшли до Тебе, щоб почути голос Твій, щоб навчитися від Тебе, щоб одержати благословіння і благодать для своєї часної допомоги. Благослови тих людей, які не можуть бути з нами, з причини хвороби, чи в лікарні, чи вдома. Дай милость, дай поміч, дай надію на Тебе. Благослови нас, Господи, хто прийшов шукати правди, Ти є правда. Хто прийшов шукати спасіння, Ти є спасіння. Хто прийшов шукати прощення, Ти той, який прощаєш, милуєш і кохаєш. Дякую Тобі за все. Будь прославлений наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Слава Богу. Сідайте.
Читаю Слово Господнє. Будемо молитися знову вдруге сьогодні. Ми перед Божим лицем. Євангелія Матвія, четвертий розділ з першого вірша. Потому Ісус був поведений Духом в пустиню, щоб диявол його спокушував. І постив він сорок день і сорок ночей, в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він, тобто Ісус, відповів, промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму і каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти свої ноги. Ісус відказав йому: ще написано, не спокушай Господа Бога свого. Знову диявол бере його на височезну гору і показує всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господу Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Брати і сестри, ось так було з Ісусом Христом. З однієї сторони, Ісус Христос зморений голодом, виснажений від посту, в такому стані, і підходить, з другої сторони підходить диявол, брати і сестри. Підходить диявол, і дивіться, з яким коварством, з яким таким, знаєте, таким якимось, знаєте, таким лицемірством таким, якщо ти син Божий. Уявляєте, хіба Ісус не знав? Він знав добре, що Він є син Божий. Він знав добре, але як Він хотів звести. Ось тоді саме приступає в такий момент, коли людина, коли Ісус, знаєте, в такому стані, і з таким коварством Він підходить, і з таким, знаєте, і говорить, коли ти син Божий. Брати і сестри, Він і сьогодні підходить. Підходить, він підходить до Божого народу. Підходить до Божого народу, тому що за світ він спокійний. Він підходить до Божого народу і теж пропонує, пропонує, брати і сестри, підходить хитрістю, з лукавством, ось таким коварством підходить, але наслідки жахливі, брати і сестри, наслідки жахливі. І як нам сьогодні потрібно пильнувати в цей останній час, коли отака якась, знаєте, атмосфера така спокійна, вроді би така спокійна, знаєте, де нема ні гонінь, ні переслідувань, де ми спокійно збираємося в Домі Божому. Але він підходить, він не спить.
І як важливо сьогодні протистати йому твердою вірою, брати і сестри. Тому що коли йому вдається звести, коли йому вдається, він дуже радіє з того. Він дуже радіє, тому що він краде, він прийшов на те, щоб вкрасти, вбити і погубити. І він краде, краде, викрадає дитину Божу, брати і сестри. Викрадає, і тоді він радіє. А написано, що ми маємо боротьбу не проти тіла і крові, а проти отих хитрощів. Проти тих хитрощів, брати і сестри, як сьогодні нам потрібна сила, щоб протистояти, щоб протистояти тому коварству, тому злу. І тому, як необхідно нам сьогодні, брати і сестри, бути в молитві, в постах. Тому що тоді, коли ми в цьому пробуваємо, ми збагачуємося. Ми збагачуємося силою зверху. Тоді Господь нас, велика охорона стоїть над нами. Велика охорона стоїть над нами, тому що Бог бачить серце. І якщо я сьогодні, в мене прагнення є до Слова Господнього, є прагнення до молитви, є прагнення мати тісне єднання з Господом, брати і сестри, то він не буде мати місця, він не зможе тоді підійти. Він підійшов саме в той момент, коли Ісус був знесилений. І так, також на хресті. Дивіться, якщо через людей говорить, якщо він син Божий, то хай зійде з хреста. Уявіть собі, Ісус Христос останні хвилини життя в важкому стані, в важкому стані, тому що на хресті вдох зробити треба було напружитися. Знесилений, побитий, зранений настільки. І знову ж підходить остання його спроба була знову звести. Брати і сестри, як нам необхідно пильнувати сьогодні. А сьогодні він знає, що йому короткий час остався. Він дуже добре знає, що остався короткий час. І він сьогодні буде атакувати. Буде атакувати дітей Божих, брати і сестри. Буде атакувати. І тому нам необхідно сьогодні мати силу. Силу. Ви знаєте, коли Дух Святий потужно діє в зібранні, коли Дух Святий наповняє серця, тоді люди, вони бачать, вони бачать свою оту, ну, десь промахи, свою гріховну природу, і люди каються, люди освячуються, люди очищаються. Коли Дух Святий наповняє людину, тоді людина бачить себе, вона не бачить когось, не судить когось, а бачить себе, брати і сестри. І тому, як важливо сьогодні протистати тим козням і хитрощам, брати і сестри, щоб не попастися на ту уловку. Щоб не попастися на ту уловку, тому що якщо ми попадаємо, то, ви знаєте, важко потім виплутатися. Він тоді вже знаходить місце, знаходить місце, і тоді вже буде, знаєте, так як свердлом отим, свердлити, буде проникати, проникати в ту щілину і буде робити руйнацію. Буде робити руйнацію, брати і сестри. І він сьогодні старається проникнути Не в світ, а тому що світ, він знає, то належить йому, а проникнути до Божих дітей, в Божу церкву, щоб зробити цю руйнацію, щоб розвалити, щоб внести якусь, знаєте, непорозуміння, щоб внести якусь єресь, лженауки старається, щоб проникнути. Брати і сестри, він має великий арсенал зброї, великий арсенал зброї. І ось ці демони, які вони діють, вони діють, вони, як написано, що поднебесних духів злоби, брати і сестри. Хай нас Бог збереже від цього і від цього світу, хай не любіть світу, ані того, що в світі. Перевіряємо сьогодні себе, перевіряємо сьогодні, до чого у нас душа лежить. Чи ми прагнемо сьогодні, чи для нас оцей світ вмер, так як апостол Павло каже, я розп'ятий. І оці світські пожадливості його взагалі вони не турбували його. Чи ми сьогодні розп'яли своє тіло своїми пожадливостями, чи ми повністю сьогодні віддалися Ісусу Христу? Чи в нас сьогодні прагнення, щоб свідкувати людям про Бога своїм життям, словом? Свідкувати про Бога. Дивіться, як Іван Хреститель, він проповідував у пустині, виходили люди каяться. Виходили. Коли апостол Павло говорив, він в силі Духа Святого говорив, скільки людей покаялось. Це не він говорив, це Дух Святий говорив через нього, брати і сестри. Як нам сьогодні необхідно це, щоб диявол не мав місця, щоб він не міг нічого сказати про дитину Божу, чогось засоромлюючого. Тому що він є кліветник, він клевеще перед Богом день і ніч. Брати і сестри, пильнуємо свої дороги сьогодні, пильнуємо, щоб наша, наш народ, наш, наша церква, щоб сповнялася силою Духа Святого, щоб дійсно були і дари духовні проявлялися, і щоб ми прославили нашого Господа, брати і сестри. Він достойний слави, він достойний хвали. Щоб дійсно тут, щоб збудувало той жертівник, і щоб Господу була приємна ця жертва. Дивлячись на наше життя, брати і сестри, чи Господь радіє сьогодні, чи Він тішиться нам, чи, можливо, Він засмучується. Тому що сьогодні дуже багато всього, знаєте, в світі, дуже багато всього. І це все ворог пропонує. Пропонує, щоб вкуси, попробуй. Але воно ужалить, ужалить, а потім важко з того викарабкатися. Хай нас Бог збереже від того всього зла, і щоб ми пильнували свої дороги, брати і сестри. Ми зараз будемо молитися, ми будемо дякувати нашому Богові за цей вечірній час. Ми будемо дякувати Богу за цю свободу, яку ми сьогодні маємо, де дійсно ми можемо так вільно зібратися. Будемо дякувати Богу, що ми маємо хліб і до хліба, брати і сестри. Де в наш час, дійсно, важкий час, де йде війна, але ми сьогодні маємо на столі, брати і сестри. Ми сьогодні маємо роботу, ми сьогодні працюємо, ми сьогодні можемо заробити. Ми будемо дякувати Богу за його велику любов, яку Він являє до кожного з нас, брати і сестри. Хай нас Бог благословить. Схиляємо коліна, молимося. Амінь.
Боже наш, Батько Святий, дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа за цей вечірній час, Господи, де ми сьогодні зібрані в ім'я Твоє святе, Боже, щоб подякувати Тобі і прославити Тебе, живого Бога, Господи. Боже, благословенне ім'я Твоє, Господь. Ти скоро прийдеш, Господь, судити живих і мертвих, Господь. Дай нам мудрості, дай нам сили, Батьку, Господи, щоб ми могли протистояти проти, проти тих ворожих атак, ворожих кознів, Господь. Щоб ми, Господь, вистояли день злий, щоб ми перемогли, Господь. Як сьогодні Твому народу потрібна сила, Господи. Як Твому народу сьогодні потрібне помазання, Ісусе, дорогий. Дай нам, Господь, ревність, щоб ми не шукали якихось благ в тому світі, якогось комфорту, якогось задоволення, Господи, щоб ми шукали єднання з Тобою, Господь, бо це краще. Це набагато краще, Господь, коли Дух Святий наповняє серце, коли ти радієш і тішишся, Господь. І тоді добре проходять оці всякі незгоди, які трапляються в житті, Батьку, благослови нас, благослови кожне сердечко, благослови служителів, проповідників, Господь. Благослови, Господь, кожну дитину Твою, Господь, благослови діточок, молодь нашу, Господь. Господи, Ти бачиш, скільки, Господи, ворог кознів, Господи, посилає. Господи, Він хоче проникнути, Господь, щоб зруйнувати діло Твоє, Господи. Але Ти є Бог, хай Твоя охорона буде над нами, Господь. Веди нас, Дух Святий, веди, Господи, щоб, Боже, прийде той час, коли ми станемо перед Твоє святе лице, Господь. Коли ми прославимо Тебе, Господь, Боже, дякуємо Тобі за цей вечірній час, за мирне небо над нашими головами, Господь. Благослови це служіння, Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа, Господь, прибудь Духом Святим. Господи, говори до кожного серця, хай наші вуха, наші очі будуть відкриті, Господь. Щоб ми прийняли цю науку, Господь, щоб ми її розтворили вірою і несли, Господь, до тих людей, де ворог обманув, де ворог оплутав, Господи, щоб ми, Господи, звіщали, щоб ще багато людей покаялося. Ми молимо Тебе за спасіння цієї країни, Господи. Дай покаяння уряду, дай покаяння тим людям, які там, Господи, де війна йде, де ті солдати сьогодні, в важких умовах, Господь, де смерть заглядає в вічі кожного часу, Боже. Дай покаяння, спаси, Господь, яви свою милість, Господь, хай ім'я Твоє прославиться, хай та, хай та країна дійсно стане християнською країною, Господь, щоб сьогодні, Господи, ми могли прославити Тебе, Господь, щоб, Боже, ім'я Твоє прославилося в нашому житті і через нас. Благослови, Господь, за все ми дякуємо Тобі, Батько, і просимо Тебе все в ім'я Ісуса Христа. Тобі хай буде слава повіки. Амінь.
Так бо Бог полюбив, що на себе взяв.